Коли апостолы казали: «5000 людей тя, Господи, лиш мужчин слухає тебе, але вже маленько зголодніли, отпусти їх, най собі куплять хліба». Господь їм каже: «Дайте вы їм їсти». Апостолы кажуть: «Та мы не маєме тут більше пять хлібів, ну і дві рыбы, што з того для тілького народа?» Господь каже: «Розсадіть людей по кругу». Взяв пять хлібів, дві рыбы, благословив божественным благословенієм. І ото почало умножати ся чудесно, і пять хлібів і дві рыбы насытив 5000 людей. А щоб не было для людей, што то быв якыйсь гіпноз, після того, як наїли ся люди всі, залишило ся 12 кошів окрайців. Тобто, котрі можна было пощупати. Чудо із чудес. Чому Господь показує нам, што чудесно може Господь нагодовати людей не лише 5000, а 15 мільярдів, а може й 20? Задача для людей. Люди не знають ся вести добре. В такому случаю тяжко людей прокормити. Но якщо бы люди усі в світі жили Божі, Бог показує, як легенько сей світ може кормити в 10 раз більше людей, чим нині уже є у світі мільярди людей. Нині ще один момент каже апостол Павел в посланні Колосянам. «Братія, желаю вам усім, християнам, добре знати, щоб вы знали, якый я, апостол Павел, держу подвиг ради вас і ради тых, котрі в другых приходах, в Лаодикії, в Ієраполі». Ради чого? Так, мене переслідують, апостола Павла, судять, розпускають чутки за мене. Но я стараюся быти добрым проповідником, щоб ті, котрі не виділи моє лице, каже Павел, щоб чули мої проповідническі труды, утішили бы ся серцем, з'єднали бы ся у любві для всякого богатства досконалого розуміння, познання тайны Бога і Отця і Христа, Христа, в котрому сокрыті усі сокровища премудрості і веденія, знанія. Почому мы так любимо свою релігію православну? Да потому што 1150 років назад, коли Кирил і Мефодій принесли нам очищеноє православіє з Востока, з того часу сей світ не міг нам представити штось ліпшоє.
Приходили различні розколи, латиняни, потім реформати, кальвіни, протестанти, і потім, наконець, з Германії сюди прийшли і марксисти, атеїсти, безбожники. Все це приходило к нам, но більша часть наших людей не лишалися церкви, а слабші при мадярах були слабі, і при чехах були слабі, і при Совєтському Союзі були слабі. І нині слабі є, котрі послухали чужі голоса і отпали від церкви. А почому, каже Господь через апостола Павла, ви будьте осторожні, каже Павел, ви ся держіть того, що я вам проповідував, що написано в Євангелію, щоб хтось вас не обманув вкрадчивими словами, хитрими, бо хоч я і відсутній тілом коло вас, но духом я з вами. І так, як ви прийняли Христа Ісуса Господа, так і ходіть у ньому, держіться, будучи вкоренені і утверждені во Христі, укріплені у вірі, і як ви научені, преуспіваючи в ній з благодаренням, в ній у вірі. Будучи научені вірі православній, ми повторяємо, як при мадярах, при австріяках, так і нині нам сей світ кращої не предложив. А сьогодні нам мало того, що не просто предлагають, а ще й захвачують храми, б'ють людей. Віра наша ліпша, пойте до нас. А б'ють, а угрожають, а судять. А люди їм кажуть, яка ваша віра, що ви так ведете себе? Казав Христос, по плодам узнаєте дерево, по ділам людей узнаєте, що за віра. Ваша віра не Божа. Ваша агресія свідчить, що ви так далекі від Бога, як небо від землі. Держася віри канонічної, а в Україні то є наша Українська Православна Церква, де предстоятель блаженніший Онуфрій, ми в тому, лише у тому случаю діти Божі, сильні, мудрі, тверді, а у вічності віримо, що Господь по милості своєї нагородить нас і наслідством в Царстві Божієм. Амінь.